Всім привіт! Ви на каналі Крапка Кома, з вами Марта і Аня.
І сьогодні у нас огляд на дуже популярну книгу, на книгу, яка недавно вийшов фільм по цій книзі «Покинь, якщо кохаєш».
Колін Гувер. Я думаю, що ви точно про неї чули, тому що вона дуже популярна у буктоці, і зараз за рахунок цього фільму вона отримує дуже багато як позитивних, так і, скоріше, більше негативних відгуків, тому що екранізація насправді набагато гірша, ніж книга. Книга не дуже прямо, щоб шикарна. Але сьогодні відео я буду відстоювати позитивні якості цієї книги, а Марта буде в чорному така агресивна.
Як завжди. <laughs> Все як завжди.
Да. <laughs> Марта буде її засуджувати. Але для початку треба трошки розповісти сюжет, щоб ви були в темі.
Я думаю, що дуже багато читали цю книгу, і якщо ви включили це відео, ви, напевно, точно чули хоча б трошки про сюжет. Але оскільки я сьогодні займаю позицію крінжі, того, що ця книга не дуже хороша. Ну, як не дуже хороша? Не прям, що не дуже хороша, але мінуси в ній є. Того для вас тільки сьогодні я підготовила топ-10 крінж моментів. Ну, я стільки не назву, але давайте ми зачитаємо. Це сторінка 15.
Тільки початок.
Просто тільки початок. Він розсміявся та поглянув на мене із цікавістю. А що, Бостон має якісь великі таємниці? Так, твоє ім'я.
<laughs> Ні, тут навіть я крінжанула. Типу, насправді, я ставлюся до такого доволі позитивно, але цей момент я така, блядь, ну це просто...
Усі ми просто люди, що інколи скоюють погані вчинки. Я раніше читала цю книгу, я її перечитувала, і в мене тут пише «Вовк не то, що вовк, а то, що хищник».
Так це нормальна цитата в сенсі. Я навіть коли читала цю книгу, я з цією фразою побігла до подруги, з якою я живу. І я коли читала Фредріка Бакмана, ось його він там, вам не видно за Мартою, ну ладно, повірте мені, Фредрік Бакман, він там теж говорив схожу цитату, що всі просто люди, які скоюють або дуже погані вчинки, або не дуже погані вчинки. Типу, от вона, напевно, надихнулась ним.
Це ніби і так, якщо ви починаєте, я перечитувала цю книгу, перший раз вона мені сподобалась, другий раз вона мені вже не сподобалась, але я думаю, що, по-перше, в мене розширився читацький досвід і думкою про те, що є люди хороші, а є люди погані, але не всі вони погані, ну, типу, не здивуєш. І для мене це просто сказати, вовк не то, що вовк, а то, що хищник.
Да.
Ще один крінж-момент. Ти думаєш, що все мине, але я попереджаю тебе. Райлі, я як наркотик. Переспавши зі мною сьогодні, ти лише погіршиш своє становище, але більше, ніж на один раз, не розраховуй. Я не хочу бути однією з тих дівчат, яких ти використовуєш для того, як ти казав, тієї ночі. Задоволення своїх потреб.
Ця, до речі, фраза, типу, я наркотик, я жорстка, будеш зі мною, буде в тебе все класно. Колись, коли я була трошки меншою, <clears throat> півроку назад, <laughs> я теж подумала, що я буду така жорстка, як в книжці, і теж буду так говорити. В житті це виглядає не так епічно, як в книзі. Не говоріть так, будь ласка.
До речі, я зрозуміла, що все, що в книзі, навіть в книзі, от я вже ловлю крінжі, але якщо ти це відтворюєш в житті, це просто ти сидиш такий.
Дякую.
Да.
А я дуже люблю сутінки, дуже сильно люблю сутінки, але я мушу визнати, що сутінки теж дуже крінжові. І ось вам дуже, дуже схожий момент зі сутінок.
Конечно.
Від того ранку, коли Райлі вийшов з моєї квартири, минуло 53 дні. <laughs> Це означає, що востаннє я бачила його 53 дні тому. Почнемо з того, що головна героїня, її звати Лілі чи Лілі, не стоїть тут наголос.
До речі, вона Лілі Блум, це якась відсилка до Вінкс. Я думаю, це важливо.
Да.
А він реально веде себе.
Enchantix.
Він веде себе як Скай, до речі, він теж такий, типу, самозакоханий, такий жорсткий.
А цей Атлас — це ось цей малий піздюк, що літав біля неї.
Вікенд.
<laughs> Значить, головна героїня Лілі, вона переїжджає, точніше, вона живе в Бостоні. І одного разу, після смерті свого батька, після того, як вона виголосила антипромову на його похороні, тобто вона сказала, що топ-10 фактів про мого найкращого тата.
Хороших.
І просто мовчала.
Да.
І от після цього всього вона пішла на дах одного будинку, де зустріла, звісно, не просто когось, а дуже красивого, дуже класного чувака, який відтоді її молив з нею переспати.
Але вони не просто зустрілися красиво на даху з вином, шампанським, вау, вечірній Київ. Ні, вони вечірній Київ, Київ.
Всі боги.
Вони просто прийшли, а він такий уф, уф, уф. Він чисто був дуже агресивним. Напевно, це був Віталій Кличко.
Да, перший red flag. Да.
Та. І він ще дуже там, коротше, бився, а вона така: ой-ой, ні, щоб втікти, вона сидить на нього дивиться, він обертається, у них там почався якийсь діалог, small talk такий <laughs> миленький. Отже, вона познайомилася з цим хлопцем, очевидно, у них там зав'язалися романтичні стосунки, бла-бла-бла. Не зразу, а через там кілька сторінок, але це вже нікому не важливо, бо вони пара. Але в цієї Лілі ще з дитинства було кохання. Хлопець, який був безхатченком, вони познайомилися, покохалися, любили один одного, потім він поїхав вчитися чи кудись там в армію, неважливо куди, і все. І ось вона починає стосунки з цим дуже таким Віталієм Кличком агресивним, а він агресивний не тільки просто, а й на неї він теж агресивний. Завуальовано сказали, що він, коротше, бив її дуже часто. І от, власне, книга нам висвічує те, що не потрібно бути в аб'юзивних стосунках, а потрібно з них виходити. Але разом з тим, враховуючи посил, який доволі хороший, вона дуже довго не виходила з них. І цей період описувався насправді дуже реалістично, тому що якщо взяти реальну ситуацію жінок, які були в аб'юзивних стосунках, то це, я думаю, доволі схожа ситуація. Ще цей чоловік, його звати Атлас Вікенд, він, <laughs> це важливо, він, типу, він нейрохірург, і йому дуже важливі для роботи, очевидно, його руки. В нього майже немає, насправді, якихось там друзів, окрім своєї сестри, дуже класна дівчина Аліса. І в Аліси є мужичок, мужик Аліси, хай буде Сірі. І от, <laughs> і, коротше, і той мужик, і це вони всі троє дружать. Все, в нього більш немає друзів. І це, якби, особисто для мене вже, по суті, red flag, коли в чоловіка, коли в хлопця немає друзів, Це, ну, мені здається, дивно. Тобто це вже про щось говорить.
До речі, я хотіла ще сказати, що чому мені не подобається ця книга, тому що вона, в принципі, висвічує дуже хорошу думку, дуже правильну думку, але при тому вона все одно ідеалізує це все. Ну от просто уявіть, вона зустрілася з ось цим, як його звати? Як його звати?
Атлас Вікенд?
Ні, перший.
А, так ось так, в неї був перший хлопець Райлі, той безхатченко, з яким вона була, коли була малою, потім вони роз'їхалися, але вона все одно...
Райлі. Атлас. Перший хлопець Атлас, а потім Райлі.
А, тьфу ти, господи, прости, вибачте, а я щось не то їм розказувала. <laughs> Забудьте все, що я казала. Отже, Атлас – це хлопець, з яким Лілі була, коли була дитиною. А Райлі – це той самий аб'юзер, який її бив і навколо якого крутиться весь сюжет.
Трошки ще хочу зачепити історію з Атласом. Взагалі там ситуація така, що він був безхатьком, він пішов від своєї сім'ї, тому що його мама не одружилася, не знаю, чи вона одружилася, але вона мала другого чоловіка, і той чоловік не дуже взлюбив Атласа, вигнав його з будинку, і коли він вернувся назад, його мама не прийняла, щоб не нервувати з відчима його. І йому прийшлося жити, типу, в закинутому будинку, він взагалі хотів, але завдяки Лілі він цього не зробив. І я хочу обговорити дуже важливий момент, дуже актуальний момент, що, знаєте, ось цей прикол, коли люди підходять, тіктокери підходять до людей і питають: мама, дитина, жінка.
Угу.
Розставте. В цьому випадку чоловік, син і батько.
Син, батько.
Розставте. От як би ти розставила?
Я просто думала, чоловік на першому місці, на другому місці, скоріш за все, так, син, бо йому треба більше моєї залученості, аніж батьку. На третьому місці батько. А ти?
От про що я хотіла поговорити, чому я дуже не згідна ось з тим, як всі кажуть, правильним топом. Чому я дуже не згідна.
Правильний це який?
Чоловік, потім дитина, потім батько.
Так, це правда.
Ну, або це. А знаєте чому? Бо тому що от в цьому моменті, коли він прийшов до своєї мами і сказав: мама, прийми мене назад, вона його відкинула, тому що не хотіла портити настрій чоловіку, якого вона любить. Так, це не його батько, але вона вибрала чоловіка, якого вона любить. І для мене діти мають бути на першому місці, бо, по-перше, ви за них відповідальні, ви їх народили, ви їм дали життя, і ви, як мінімум до 18, ладно, йому вже було 18 років, але ви маєте про них дбати. Я дуже не поважаю людей, взагалі, і жінок, і чоловіків, які вибирають людину, яку люблять, але знають, що це шкодить дитині, яку вони теж люблять, їхній дитині.
Тоді це не є любов, якщо ти обираєш...
Але це в ідеальному світі. Це в ідеальному світі. І там не в тих топах не ставиться, що у вас ахіренні стосунки з чоловіком, і вас, якщо ти вибереш чоловіка, то ти автоматично вибираєш дитину, в якої буде хороше життя. Коли ти вибираєш чоловіка...
Ну, кожен судить по своєму досвіду. Якщо, наприклад, жінка, в якої був поганий досвід з чоловіком, звичайно, вона поставить на перше місце свого сина. Жінка, в якої досвід нормальний, поставить чоловіка, потім сина. Все одно, типу, я вважаю, що коли ти ставиш цей топ, чоловік, дитина, батько, Ти говориш про чоловіка, якого ти в своєму житті або мала, або маєш, або матимеш уявно. І в моєму розумінні ідеальний чоловік, мій чоловік, той, з яким я буду, це чоловік, який не буде ставитись погано до моєї дитини, бо це моя дитина, це вже виходить наша дитина, якщо ти вже береш мене, припустимо, вже з дитиною, або там, якщо це тим більше наша спільна дитина, то про що взагалі може йти мова? Чоловік – це не просто людина, яка запліднює тебе і йде кудись. Це людина, з якою ти разом робиш вашу дитину. І тому, якщо завдяки ньому я отримала наше чадо, я ставлю його на перше місце, бо з ним я ще потім буду жити до кінця старості, а дитина візьме кудись і піде. Але думати отак утрировано, як ти, що типу, от, я викину того, а буду з ним, це не так.
Я не думаю утрировано, того що я знаю декілька ситуаціях, коли жінка розлучалася зі своїм першим чоловіком, і вона вибирала чоловіка, який не любить її дитину від першого шлюба, але вона його любить.
Я теж знаю такі ситуації. Це жахливо.
І дитина страждає, вона знає, що дитина страждає, але вона його любить.
Так.
І вона, в принципі, по цьому топу вона зробила ніби як правильний вибір, тому що вона вибрала людину, яка любить її і яку любить вона. Але дитина не враховується в цій ситуації.
Так.
От навіть мама Лілі, вона була з чоловіком, який її б'є. До речі, мені більше її історія подобається з аб'юзерством, тому що вона більш правдоподобніша. Вона його любила, так, але вона і, в принципі, не могла піти, тому що в неї не сильно було якось грошей, не було до кого піти, до речі, чого я теж ще вважаю, що книжка трошки ідеалізована, тому що зазвичай, коли є булінг, ну точніше як аб'юзерство від людини, яка тебе любить, воно і фінансове, і тобі нема до кого піти.
Да. Воно ж є і фінансове зазвичай. Да.
Лілі дуже повезло, бо в неї був Атлас, який її прийняв, до якого вона подзвонила. Їй дуже повезло, бо в неї була подружка, яка сестра, звичайно, Райлі, але вона її теж підтримала.
Мама.
В неї була мама і так далі. Але зазвичай такого нема. Але при тому її мама, по-моєму, навіть теж зробила деяке, ну то що, ну коротше, вона поставила все-таки чоловіка теж на перше місце. Так, вона захищала свою доньку, але цій доньці від цього не було легше.
Да.
Їй не було від цього легше.
Ну, бо, знаєш, це така, до речі, така уловка була, мені не подобається такий аргумент з боку батьків. У вас була повна сім'я.
От.
Це скоріше просто, і по-перше, ти тоді відчуваєш себе винною, наче через мене вони страждають, а це хуйня, це вже вішають на дитину ярлики, а по-друге, фігня, а по-друге, таким чином жінка оця, вона просто виправдовує своє небажання піти чи неможливість. Коли є якась загроза твоїй дитині, то, звичайно, ти маєш іти, і ніякі тут топи, взагалі це неадекватно порівнювати топи, коли у вас, як на мене, адекватна сім'я, чоловік, жінка, батько, і коли є якась мова про мінімальне насильство чи аб'юз, чи щось таке.
Але все ж таки, давайте, ну от ти так і мені не назвала оцю ситуацію, де ти вибираєш дійсно чоловіка першого, от що ти прям мусиш вибрати чоловіка першого. І плюс, скажіть, будь ласка, чи є така ситуація, що вам треба вибрати чоловіка, того, що дитина робить над ним аб'юз?
Ну, що то якось дуже рідко такі ситуації стаються.
<laughs> Ну да. Чекай, я навіть не знаю, що тобі зараз назвати. Напевне, це точно не про розділення любові, бо любов ти не можеш вимірювати.
По-перше, це інакше любов. Чоловіка ти кохаєш, а дитину ти любиш як свою дитину. Це зовсім інакші відчуття.
Очевидно. І батька любиш. А в твоїй уяві це який топ? В яких ситуаціях?
Вот в моїй уяві, що дитина має, якщо у вас вже є дитина, ви за неї відповідальні, як мінімум до 18 років. І вона має вас ставати пріоритетом, як і в чоловіка, так і в жінки. Звичайно, якщо там жінка помирає від народження дитини, і чоловік вибирає, кого вибрати, залишити в живих жінку чи дитину, чи сама жінка так вибирає. Ну та, тут в кожного своя інша думка. Але в більшості ситуацій все-таки дитина має бути, на мою думку, на першому місці.
Давайте трошки почнемо вже нарешті, <laughs> дійдемо до суті, говорити про аргументи. Чому ж я, по суті, за цю книгу, а Марта проти? Перший аргумент, вона читається легко. Що я, що Марта прочитала її буквально там за день чи за два.
До речі, я побачила, от якраз як до тебе йшла, я побачила відео в tiktok, де дівчина подивилася фільм, і на другий день вона каже, я пішла від свого хлопця, типу, через цей фільм.
От, другий фактор, вона показує аб'юзивні стосунки зсередини. І насправді це описано, як ти кажеш, ідеалізовано, бо він, типу, такий ідеальний, в нього немає мінусів, але насправді я спілкувалася...
Мінусів. Мінусів.
Мінусів. <laughs> Але насправді...
Мінус став.
Я спілкувалася з багатьма дівчатами, хто були в аб'юзивних стосунках, і дуже схожа ситуація. Типу, ти наче живеш таких, якби тебе світ то рожевий, то чорний, то у вас все класно, ресторани, суші, кохання, любов, секс, то хоп, він тебе б'є, ображає. Потім знову все різко, і ти як на стрілках. І в книзі це показано так само. І дівчата мають змогу поглянути на себе зі сторони, по суті, да, десь ідеалізовано. А може, знаєш, може навіть і на краще, що в книзі ідеалізований цей мужик, і вона все одно пішла від нього. А в реальному житті таких ідеальних, красивих, накачаних, розумних немає. І вона така, блядь, ти, сука, Вася, дебіл, пішов нахуй. І все.
Мені здається, що деякі люди, які читали, і в них є такі стосунки, вони такі сказали, блядь, того, що зазвичай вам просто нема куди піти, у вас немає можливості піти, і вам нема кому вам допомогти.
Це не.
Але, ну, з одної сторони, да, вона показує, що від ідеального можна піти, але від неідеального, типу, що робити, коли ти не маєш до кого піти і не маєш до кого звернутися, це вже зовсім інакша історія.
Да.
І єдине, що на кінець я хочу, типу, сказати, зачитати цитату, яка реально просто описує всю книжку.
А це маму?
Коли ви не знаєте всього, дуже легко вірити, що можна, не роздумуючи, покинути людину, яка скривдила. Легко казати, що ви не зможете й далі кохати того, хто завдав вам болю, якщо ви не та людина, яка кохає.
Ну,
<laughs> Я так задумалась, типу...
глибина.
<laughs>
Ну що ж, ми закінчили. Сподіваємось, вам було цікаво, вам сподобалося.
Якщо ви дивилися цей фільм, ми хочемо, щоб ви написали в коментарях, якщо ще й читали книжку і порівняли, сказали, як вам чи сподобався фільм, чи сподобалась книжка, і чи сподобалось це в сукупності.
І наше відео.
Да.
І перегляньте наші попередні відео, вони доволі цікаві, нам дуже приємно, що вас з кожним днем більше, і ми прям в шоці, навіть не очікували, ну я не очікувала. І от, будемо раді вашим коментарям, у нас ще є TikTok, нагадуємо, там ми кидаємо цікаві факти з життя письменників.
А ще скоро буде instagram, я надіюсь.
Надіємось,
А ще є instagram у мене і просто в Ані. До речі, ми це чомусь ніколи не казали, тож можете підписатися.
ми існуємо, ми існуємо. Так, тому...
Окремо один від одного.
<laughs> Тому все. А, до речі, зараз секундочку похизуюсь вам, що в мене є. Ти обріжеш, яке то. Так. Дуже просимо і нагадуємо вам про те, що потрібно донатити, кидати гроші на нашу армію, на шпиталі і на все, що потрібно. Наприклад, я нещодавно брала участь у розіграші нашої знайомої спільної, вона відкривала збір на банку, і призом була підпис після вистави «Романтика» від Жені Яновича «Житомирські носки» і там житомирські цукерки. От приємний такий бонус я виграла. У себе нещодавно я робила розіграш, теж збирала гроші на антидронові пушки і розігрувала журнал від локальної історії про Майдан. Тому підписуйтесь на наші інстаграми, там часто відбуваються цікаві події, наші фоточки гарні, і ми гарні, і ви гарні, і все гарно, і все буде Україною.
Якщо ви читали цю книжку, там казали, що волонтерити потрібно, того послухайте цю книгу, йдіть від людей, які вас аб'юзять і б'ють, і взагалі від поганих людей, і обов'язково волонтерте і донатьте на перемогу України.
Все, дякую.
Па-па!
Па-па!